Є новина, друзі. Путін знущається над Трампом, призначення керівника БЕБ та будинок за 70 мільйонів митника. Дослухайте до кінця. Щойно вийшла заява Путіна, де він там з Лукашенком сидить десь в Росії. Два дідугана. Ну, подивіться відео, є в телеграм-каналі, в мене в шапці профіля, та й в багатьох інших телеграм-каналах. І от він там, ну, як на мене, дає відповідь Трампу. Він каже, що ну, не готова Росія припиняти війну, так завуальовано, а реально він каже, що от Україна, Європа, якщо не хочуть вести перемовин, ми можемо почекати, ну, тобто продовжувати війну. Він нічого не сказав про санкції Трампа, ну, познущався над ним, тому що сказав, що якщо ти багато очікуєш, тому ти розчаровуєшся. Тобто, ну, так йому завуальовано сказав, що я тебе дурень дурив, затягував час для того, щоб ти не ввів санкції, готувався до цього процесу, а тепер я буду робити те, що я захочу. Ну, я думаю, що тут Трампу вже нема що пояснювати, треба вводити оці смертельні санкції. Добре, що це вже 8 серпня, а не якесь там жовтня, та? І я маю надію, що вони подіють, тому що я сьогодні розповідав про Індію, яка вже зупинила купляти нафту і нафтопродукти російські. А зараз вже інформація, що вже 4 танкера стоять і не знають, куди нафту і нафтопродукти вигружати. А якщо будуть смертельні оці санкції, будуть сотні танкерів плавати і не будуть знати, куди вигрузити цю нафту. І це буде колапс для росіян однозначно. Те, що я зранку говорив, що Віткофф поїде в Москву, я зразу сказав, бачите, як Ванга, що нічого там не буде. Трамп хоче дати Путіну останній шанс, але, ну, Путіну начхати. І Путін вийшов про це прямо і сказав. Цікава заява Лукашенка. Він сказав, що от Росія нібито готова на перемир'я в повітрі, ну, тому що шахеди літають через Білорусь. Я раніше що говорив, що якщо вони і будуть далі літати через Білорусь, то Україна буде відповідати через Білорусь. Тобто наші дрони будуть залітати в Росію через Білорусь. А що це означає? Що над Білорусі дуже багато буде дронів, які можуть і падати, їх можуть збивати, ну, і це буде нищити і саму Білорусь. І Лукашенко це розуміє і каже, от Путін готовий, давайте ви погоджуєтесь на повітряне перемир'я, тому що це небезпечно для людей. І він це говорить там не Україні, не США, він це говорить Путіну, мов, ти там не запускай шахеди через мене, тому що, ну, це велика проблема. Він каже, що він навіть цю позицію передавав США. Ну, але це, знаєте, це все ахінея. Важливо, що одразу йому відповів Зеленський і сказав, що Україна готова якби вести реальні перемовини про припинення війни, і для цього потрібна зустріч лідерів в будь-який момент. Україна до неї готова. Ну, це спеціально для Трампа, що, мов, щоб Трамп знову там не придумав якісь перемовини, тому що Путін каже, що Україна не хоче вести перемовини з Європою і не готова до цих перемовин в Стамбулі. І щоб Трамп не спригнув санкції, Зеленський каже, ми готові в будь-який момент до зустрічі лідерів. І це правильна абсолютно позиція.
Тому чекаємо смертельних санкцій. Приклад Індії показує, що якщо Трамп особисто буде, ну, наїжджати на країни і будуть усі вторинні санкції, це зупинить економіку росіян. І вони замисляться над припиненням війни. Або Путіну ми бачимо, він не хоче припиняти війну. Тут не Україна, не Зеленський, ні Європа, тут Путін, який не хоче припиняти війну, а виставляє ультиматум. До речі, ж він сказав, що він готовий там припинити війну і вести перемовини по своїм всім ультиматумам. Тобто чотири області, які він не захопив території, там знищення практично української армії, що нереально абсолютно, легітимізація і так далі, і тому подібно території, які він окупував. Ці його умови, вони призведуть тільки до продовження війни і до знищення України. Тому цього приймати не можна. А Трампу треба вводити санкції і дивитися, що де не працює, добивати. І це за якийсь невеликий період призведе до припинення війни. Наступне питання – призначення керівника БЕБ. Прем'єр-міністр терка наша Свириденко зустрілася з Цивінським, ну, який виграв конкурс, абсолютно чесно, його не призначали, Шмигаль, Кабмін його не призначив, мов там якийсь російський слід, так далі і тому подібне. Коли Європа сказала, що чекає від України Єврокомісія вчора призначення керівника БЕБ, вона зустрілась, тобто получили знову наганяє, тому що бояться призначити незалежного керівника на БЕБ, тому що це ж компанії, які заробляють кучу грошей, належать всі верхівці, і тепер БЕБ зможе їх, ну так, круто саджати до в'язниці, які крали на державних замовленнях і на інших замовленнях. Тим більше Цивінський, він набушник, тобто має інформацію відповідно. І щоб, знаєте, якось своє обличчя, яке і так лежить в багнюці, ну, нашої влади, да, підняти, так вона запропонувала пройти Цивінському поліграф. Я впевнений, що Цивінський пройде, маю таку інформацію, железобетонну поліграф, тому що знаю. І якщо влада це зробила для того, щоб просто відбілити своє обличчя перед ЄС, ну це таке питання. Нехай проходить поліграф і нехай його призначають. До речі, вона сказала, що на наступному тижні, можливо, його призначать. А якщо вони хочуть замутити щось Цивінському на поліграфі, ну, <laughs> кажу, що це не вийде. Не вийде, тому що знаю, що не вийде. Тому ми скоро, я думаю, отримаємо керівника БЕБ. І ще от буквально щойно прилетіла новина, бачите, як швидко виховується наша влада, коли в неї забираються гроші, перспектива вступу в Євросоюз, ну і люди виходять на протести. Що тепер буде конкурс на керівника митниці, нарешті, який там затягували півроку. Казали, вже в кінці року десь от, і от на наступному тижні сформують комісію, яка буде якраз займатися конкурсом на керівника митниці. А митниця – це найбільша корупційна годівля для нашої влади. Ну і коротка така новина. Один з керівників митниці енергетичної, колишній працівник СБУ, в його схеми провели розслідування журналісти, йдіть дивіться на їхній канал.
В нього будинок за 70 мільйонів гривень, який він не міг собі дозволити купити. Діти його вчаться в Лондоні. І, розумієте, він керує в нас митницею, хоча в нього зарплата там енергетичної 90 тисяч гривень. А це, розумієте, про справедливість. От якраз Зеленський, всі, хто йшли на вибори, що говорили? Український народ хоче справедливості. До речі, ці протести, які відбулися по знищенню незалежності НАБУ, і слава Богу, все повернуто, то вони якраз теж про справедливість. А от такі сюжети, вони точно не про справедливість. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля.